Пане Вікторе, вчора ввечері, 5 липня, бачили і чули традиційне вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського до українців, в якому він зазначив, що має незмінну мету, цитата, вже цього року підготувати основу для завершення російсько-української війни. От якраз пропоную послухати цей фрагмент, а далі повернемося до нашого спілкування.
Продовжуємо працювати і над реалізацією нашої формули миру. Маємо сьогодні ще один новий підпис під комюніке саміту. Приєдналась Ботсвана, і це важливо, як сигнал усім в світі, що ми збільшуємо, як би це не було складно, коло наших партнерів, а отже, партнерів миру для України і всіх в світі, хто поважає міжнародне право. А також цими днями тривають перемовини із учасниками наших робочих груп щодо пунктів формули миру. Перемовини про те, як і коли ми наповнимо необхідним змістом реалізацію пунктів формули миру. Маємо незмінну мету вже цього року підготувати реальну основу для справедливого завершення цієї війни. І це можливо.
Пане Вікторе, то чи можливо це і наскільки, на вашу думку?
Це неможливо. Президент України або надто наївний, або просто займається популізмом і хоче надурити своїх громадян. Я скажу чому. Мир між Росією і Україною неможливий від слова взагалі. Мирна угода, хто буде підписувати мирну угоду? Ну, наприклад, Зеленський підписує, але ратифікувати може її тільки парламент. Ви уявляєте парламент, який підписує угоду з втратою території? Не може бути такого парламенту. Мало того, в Україні карний злочин, це якщо хтось навіть пропонує, тобто політик, який каже, а давайте уступимо Крим там, чи Донбас, да? Він карний злочинець від 10 років до пожиттєвого. Тобто ніхто навіть не наважиться це сказати, в тому числі і Зеленський. Зеленський ще, я виходжу з неприпущення, я цілковито впевнений, що, ну, я знаю просто, Зеленський електорально залежний. І тобто сказати, я зголошуюсь на поразку, там, типа, Зеленський не може. Якщо виходить з формули миру, там, то він каже, ми працюємо над наповненням формулу миру. Скажіть, основа формули миру, це якщо це вихід на кордони 91-го року, то це одна формула. Якщо хтось скаже, що ні, ми згодні там говорити про статус Криму там 50 чи 100 чи 300 років, то це зовсім інша формула миру. Да?
От, але ще раз, мир, про де буде навіть там заперечення статус, там ми будемо обговорювати, неможливий. Мало того, в Російській Федерації теж є Уголовний кодекс Російської Федерації, в Конституції записано, що Крим – це Російська Федерація, і, значить, там теж в їхньому уголовному кодексі той, хто каже, що а давайте повернемо Крим Україні, теж карний злочинець. Тобто і на Росіюшки, навіть якщо Путін завтра здохне, навряд чи хтось швидко наважиться просто це визнати. Колись, можливо, у нас буде вікно можливостей для цього, але це для цього треба, щоб повністю помінявся режим. А повністю помінятися режим може тільки у випадку, якщо, скажімо так, алло, алло,
Так, чуємо вас, пане Вікторе.
Так, пане Вікторе, продовжуйте.
алло,
Та, на жаль, розірвався зв'язок із нашим сьогоднішнім гостем. Пане Вікторе, чи ви чуєте зараз нас? Даруйте якісь проблеми зі зв'язком.
прекрасно чую, але десь щось переривалося. На чому я зупинився?
Так, можете продовжувати.
Ага. То для мене очевидно, що мирної угоди, так як її бачать там люди, ну, станом на зараз не може бути. Мир може бути тільки після капітуляції якоїсь сторони. Росія ядерна країна, навряд чи це можливо, ну принаймні зараз. Можливо, колись Путін там помре, режим поміняється, буде там їм не до нас, так само, як там умовно в 91-му році. Може така ситуація скластись? Може. Росія сипеться, армія сипеться, їм там не до нас, і тоді ми просто забираємо ці території. Зараз це неможливо. Тобто, єдиний варіант припинення війни, він є, він можливий, але він буде називатись перемир'я. Тобто, я наголошую, не мир, а перемир'я. Тобто, формула мира – це понти для приїжджих. Це так кажуть от в Одесі, в Сумах принаймні. Да, там, і от зараз в офісі президента там понторези, вони там, ну, вони говорять єресь, те, що неможливе, ну, апріорі. А от перемир'я можливе, коли, наприклад, нас, союзники, почнуть, я думаю, що це буде не до Нового року, це буде пізніше. Ну, чому я так думаю? Тому що десь, скажімо, як Путін розраховує. У Путіна план простий. Він вірить в реалполітик. Типа, що він зможе домовитися, от Трамп виграє вибори в Сполучених Штатах, десь в 20-х числах січня інавгурація там Трампа, десь там місяць на те, щоб він сформував кабінет, там держсекретаря і так далі, і так далі. І десь там умовно до третьої річниці СВО так званої, да, тобто кінець лютого, початок березня, починаються якісь переговори. І Путін думає, що вони будуть в режимі реал-політик. Так само, як, наприклад, в 1945 році в Потсдамі Трумен, Черчилль і Сталін поділили кордони Польщі, намалювали і Польщу за стіл переговорів не запрошували. Тобто втрьох договорнячок зробили. Так само Путін мріє, що там на початку березня вони сядуть домовлятися про Україну без України. Типа Трамп, Сі Цзінь Пін і Путін. Ну, можливо, возьмуть ще там в компанію, там, не знаю, Шольца, там, може, Макрона, там, може, британського прем'єра, але це вже деталі. Да? І оце така думка Путіна. Тому хочеться чи не хочеться Володимиру Олександровичу, це буде відбуватися пізніше, ніж він думає. Він же ж думає, наступний саміт проводить в кінці листопада, це буде пізніше. Тобто десь ранньою весною. Тому що, знову ж, Путін впевнений, що наша армія за зиму посипеться, що наша економіка посипеться, будуть блекаути, буде відключення світла, він нас заморозить. Тобто нам треба пережити зиму. Якщо Путін побачить, ну, власне, весь світ побачить на весну, що фронт не рухається ні в одну сторону, що F-16 нам не допомогли, наприклад, все, ну всі розуміють, що все, фронт став, нас будуть штовхати до перемовин про перемир'я. Скажуть: Володимир Олександрович, просто перестать стріляти. Ти ж уже це таке казав в грудні 2018 року. Скажи це ще раз. Знову ж, <clears throat> чому я так думаю? Уже зараз. Я от був на безпековій конференції, там, до речі, були <clears throat> слуги народу, і от я задаю їм питання, такі, які задають союзники Зеленському. Там, типа, от, шановна влада, да, там, або там Володимир Олександрович, от уявіть навіть, ну, самий кращий для нас розклад, російська армія сиплеться, да, там, типа, і просто тікає з фронту. Ну, наприклад, припускаємо таке, да. І <clears throat> ми визволяємо Крим і Донбас, виходимо на кордони 91-го року. І Володимир Олександрович, у вас є 20-30 тисяч вчителів української мови, які сядуть уже 1 вересня 25-го року, вчить дітей української мови, української історії. Є? Як ви замотивуєте тих вчителів, щоб вони поїхали в Бахчисарай, в Керч, в Краснодон, в Луганськ? А у вас є, там же ж вибори проводити не можна, у вас є, хто буде в Сімферополі і в тому же ж Краснодоні, в Маріуполі очолювати міські військові адміністрації, да, чи районні військові адміністрації. У вас є це купа управлінців? Немає? Ага, що ви хочете, а як ви збираєтесь соціалізувати, українізувати там Крим, Донбас? Ага, ніяк. А ще такі питання. А вдів, найбільше вдів не у Львові, ну, на тисячу населення. Статистика більшість все рахує на кількість, ну, на тисячу населення, кількість там абортів, злочинів і так далі. Да? Так от, на тисячу населення найбільше вдів не у Львові, не у Харкові і, мало того, не в Калугі і не в Бурятії. Найбільше вдів у Донецьку. Тому що там вигребли все, кинули в м'ясні штурми, там філармонії навіть полягли. Да? Так от там найбільша кількість вдів, а значить дітей-сиріт. Так от, питання, діти-сироти з Донецька будуть користуватись тими самими пільгами, як і діти загиблих зі Львова, з Луцька, Рівного, з Харкова, чи ні? Як до цього віднесеться більшість населення України? А ми будемо давати УБД тим, хто воював проти нас. Вони ж, наче ж наші громадяни, вони ж типа окуповані, вони скажуть, так мене призвали, я сам не хотів іти, от мені там, типа, я постраждав, я інвалід. Ми будемо виплачувати їм гроші по інвалідності, бо Росія ж, ну, по ідеї, якби ми перемогли, ці репарації б виплачувала Росія. І вдовам, і інвалідам виплачував би, ну, Путін чи там хто прийде після Путіна. Це все було б логічно. Але якщо ми не перемагаємо, а виходимо там, типа, ну просто на кордони, Росія не визнає, вона визнаватиме Крим. Хто виплачуватиме УБД тим, хто воював проти нас? Ви спитайте у ветеранів, чи вони погодяться на такий варіант? І тому оці всі питання задають Зеленському і кажуть, а може зупинимося на варіанті перемир'я і будемо років, скільки Японія про Куріли домовляється вже, миру ж немає там у Японії, да? 80 років. Мало того, я вам ближчий приклад приведу. В 60-ті роки Північний Кіпр окупувала Туреччина. На всіх картах, гляньте, Кіпр написано як одна республіка, а фактично Кіпрів два. А ще приклад, 42 роки тому закінчилась війна між Британією і Аргентиною за Фолкленди. Фактично вони належать Британії, але мирної угоди досі нема. І вони живуть якось без мирної угоди і торгують між собою ці дві країни. І збірна Англія в Аргентину їздить, а ті в Британію на Олімпіаду їздять аргентинці, і нікого це не шокує. От, то скажуть там, Володимир Олександрович, от де фронт став, от там хто де став, там того і тапочки. От, і будемо 50 років домовлятися про статус Крима. Оголосиш себе переможцем, скажеш, саме таку формулу миру ми і хотіли. Чому? Тому що Україна перемогла, бо Україна залишилась незалежною. От, і оце все можливо, але знову ж не в листопаді, як хоче Зеленський, а це можливо тільки, ну, в кращому випадку весною. І весною почнуться дійсно якісь такі перемовини. От, буде Трамп, не буде, я Вважаю, що не буде, що Каміла передавить, але все-таки десь якісь штовхати на перемовини нас почнуть уже точно після Нового року, точно з весни. І да, 25-й рік теж може стати кінцем війни, але війна буде так. Перемир'я оголосили, потім відвели важке озброєння там на 20 кілометрів кожна сторона відвела, навіть погодились ввести там блакитні шоломи ООН, якихось там веселих хлопців з Парагвая там, чи з Пакистана, от, щоб тільки не країна НАТО, десь на лінії розмежування стали. Потім провели демобілізацію по мільйону, росіяни мільйон своїх на дембель відправили, Зеленський мільйон відправив, і потім у нас проводяться вибори. Тобто отаке от можливе, але тільки таке. І тоді давайте ж будемо говорити, а це буде перемогою України? Для мене ні. Тому що для мене втрата території, і я розумію, що перемир'я, знову ж, а надовго перемир'я, тільки, може, коли Росія там оговтається, підготується і знову почне, чи ні? Чи воно буде дійсно там років на 50?
А до речі, пане Вікторе, а на вашу думку, як ось ці заяви нашого глави держави чують у Москві і, відповідно, до яких це наслідків може призвести?
Ну, вони бачать слабкість Зеленського, що Зеленський дуже заскучав за миром і хоче знову побачити мир в глазах Путіна. Мира в глазах Путіна ми не побачимо, поки Путін не усвідомить, що військовим шляхом і тиском на Україну йому не перемогти. Щоб зрозуміти це, нам треба, щоб це Путін зрозумів, нам треба пережити надзвичайно найважчу, можливо, зиму в нашій історії. От наступну зиму. От коли точно прийде тепло березневе і Путін не захопить Краматорська, Славянська, що у нього будуть невдачі на всіх фронтах, і Путін врешті зрозуміє, що його армія сипеться, тоді Путін захоче миру. Але знову ж, Путін поки що впевнений, ну, Путін ніякий стратег, це вже ясно, да? Але поки що Путін впевнений в своїй перемозі. І він зрозуміє, що він не перемагає знову ж в березні десь, ну, весною.
Пане Вікторе, зважаючи на оцю невідповідність риторики нинішньої нашого президента до власного ж мирного плану, про що це може свідчити? Чи це оця нестійка позиція загалом в його голові, чи у нашої влади загально, чи це просто стійке бажання добитись якогось перемир'я, щоб підтвердити свої слова до закінчення цього року?
Ну, я думаю, що на Зеленському вже, оце те, що я розказував, да, там, типа, загадки для Зеленського, йому вже розказують. І, можливо, якщо не Зеленський зрозумів, то в Офісі президента зрозуміли, що ну, військовим шляхом, якщо ми не перемагаємо, якщо ми не відіб'ємо хоча б там південь Запорізької і Херсонської області військовим шляхом, то, ну, там, то ну, все, просто війна зупиняється, вона не припиняється, вона зупиняється. І, можливо, Зеленський це зрозумів. І що в Офісі президента дуже чітко вміють робити, це проводить соцопитування фокус-групи. І фокус-групи всі показують, і соцопитування, що зменшилась кількість тих, хто для кого перемога – це вихід на кордони 91-го року. Таких ще більшість, але ця кількість звузилась. Мало того, я сам проводжу такі своєрідні фокус-групи, я працюю в прикордонних громадах Сумської області по одному з проєктів і проводжу такі, ну, як мінімум раз в місяць. То я вам скажу точно, що навіть в прикордонних громадах, які весь час під кабами, під обстрілами, більшість ще за... Ну, тобто я задаю одне питання і чотири варіанти відповіді. Якою ви вважаєте перемогу? Перший варіант там просто перемир'я, ну, про що ми говорили. Другий варіант – це вихід на лінію розмежування станом на 23 лютого 22 року, тобто звідки почалось велике вторгнення, без Донбасу і Криму. Третій варіант – вихід на кордони 91-го року. І четвертий варіант – це згори Москва, там, типа, і Калуга, да, за Можайськ загнати їх. От, четвертий варіант ніхто не вибирає як нереалістичний, типа люди дорослі кажуть, ми б хотіли, щоб Москва згоріла, але ну, не з нашим щастям. Перший варіант майже не вибирають. Да? Більшість було за третій варіант. От ще минулого літа, от влітку 23-го року, десь до 80%. Але зараз дуже багато хто вибирає варіант, там, типа, та хай вже закінчиться війна, аби тільки перестали стріляти, і таких уже, ну, побільшало явно. От, у мене не репрезентативні фокус-групи, але я вам скажу, що це десь до 30%. І цю тенденцію побачили в Офісі президента. І тому вони починають цю риторику. І от якраз за зиму будь-яке суспільство втомлюється від війни. І наше не є виключенням. І тому таких людей більшатиме, які будуть зараз більшість українців кажуть, якою ви вважаєте перемогу? Ми перемогою вважаємо на вихід з ЗСУ на кордони 91-го року. Це буде для нас перемога. То таких менше тиме, а більше там і тих, що давайте зупинимося вже, де зупинимося, лиш би перестати стріляти. Головне, просто перестати стріляти, як в 19-му році. За що проголосували? За перестати стріляти.
Пане Вікторе, ну і відповідно, що робити в цій ситуації? Чи бачите ви вихід, власне, як ми, українці, повинні сприймати всю цю інформацію в тилу? І от бачимо, також ви згадували про соціологічні опитування і свої, бачимо, також є от зараз, скажімо, такі загальнонаціональні опитування про те, що значна частина, понад половина українців хоче переговорів із Росією, однак не готова поступатися кордонами України. І що робити в цій ситуації, аби, скажімо так, витримати ось цю зиму і до березня, скажімо так, підійти підготовленими?
Залишатися в тверезій пам'яті, там при своєму методу. Тому що дійсно, ну, багато наївних людей в 2019 році думали, що Зеленський щось знає. Він каже: "Я ж вижу мир в глазах Путина. Договоримся посерединке, главное перестать стрелять". І люди повірили і прийшли, проголосували за це. То зараз давайте будемо дорослими. Якщо хтось каже: "Я за переговори хоч завтра, але щоб Путін пішов". Як ви собі це уявляєте? Що Зеленський щось знає, що дійсно формулу миру, от зараз вони допрацьовують формулу миру, і щось вони скажуть, напишуть формулу миру таке, що там Путін прочитає і скаже: "Ох, твою дивізію, як я про це раніше не знав. Хлопці, я ухожу, ви написали тут таку формулу, що точно я зараз піду з Керчі, з Донецька, з Луганська, перепишу Конституцію". Хто так думає, той ну, як мінімум наївний, щоб не сказати там, ну, іншими словами. Не треба бути наївними. От що треба людям пояснювати, не треба бути наївними. Не вірте. Мало того, ті, хто буде говорити, давайте вже за перемир'я. А ви впевнені, що перемир'я не буде, поки Путін не поднакопить знову танків, нових артсистем і головне, ракет? Ми впевнені, що так, що війна не почнеться там через 3, через 5, через 10 років. Може, треба стояти до кінця всьому світові, а навпаки, всі дипломатичні зусилля зосереджувати навколо того, закінчить війну можуть Китай, Індія, Саудівська Аравія. І дуже швидко. Перестати купувати російську нафту або саудітам збити ціну на нафту там десь до $40 замість нинішніх 70-80. От збийте ціну на нафту до $40, і Росія через рік посипеться повністю. У неї не буде грошей виплачувати зарплати своїм військовим, з яких вона грошей буде це робити. І все. Тобто всі зусилля дипломатії, якщо там Зеленський каже, ми там дипломатично працюємо, от в цьому напрямку вмовте перестать купувати <laughs> російську нафту і все. І вони ж без... Це ж бензоколонка, вона ж по-другому не зможе. А, і зерно.
Зерно не перестануть, бо голод буде. А так, метал, алюміній перестаньте. Просто перестаньте купувати корисні копалини у Російській Федерації, через рік ви з подивом дізнаєтесь, що її нема.
Пане Вікторе, ну і щоб, скажімо так, була наша розмова в контексті закінчення, не закінчення війни саме не цьогоріч повною, я впевнений, що ви маєте спілкування із військовослужбовцями Збройних сил України. Як вони чують, як вони розцінюють заяви нашого глави держави про закінчення війни, власне, вже незабаром?
По-різному. Військові теж втомлюються, і військові втомились найбільше. І тому теж багато звучить, ну, там, типа, я на дембіль готовий хоч завтра, там, типа, хай замиряються. Багато хто. Але є й люди з розумінням, що, ну, якщо цю війну не закінчить наше покоління, то ми передамо її просто в спадок своїм дітям. От. І ті, хто так розуміє, то мусять так і відноситись. Непокаране зло прийде знову. Росію треба добивати. І це можливість для світу. От, добивати Росію економічно в тому числі. От, то, ну, у мене немає статистики по військовим, але є от і таке бачення, і таке. Багато хто вже втомлених від війни, ну, люди вже 2,5 роки на війні. Ну, а є хто й більше. Ну, ті, що більше, то їхній вибір був ще до війни. І тому нашому уряду треба робити частіші ротації, щоб військо відпочивало. Щоб військо відпочивало, тому що втома суспільства починається з втоми армії.
Ну і, звичайно, от в контексті цієї втоми і суспільства, і армії можна пов'язувати якраз некомпетентність наших можновладців, нашої влади. Це прикро, звичайно, але що ж нам робити своє діло. Дякуємо, пане Вікторе, вам за включення, за роз'яснення цієї інформації. Що ж, мусимо тримати стрій. Нагадаю якраз для глядачів і слухачів, що спілкувалися щойно із політтехнологом і керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. На все добре, пане Вікторе, і до перемоги.
Всього доброго.